Збройні сили України знищили ще один російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Це сталося напередодні. Літак підбили над Азовським морем, а впав він на території Росії в Краснодарському краю, що і побачили місцеві жителі. Вчора на Росії відзначали День защитника Отечества, з яким росіяни привітав очільник Повітряних сил України Микола Олещук в телеграмі, повідомляючи про збиття літака. Про це далі говоримо із Юрієм Ігнатом, речником з Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Ну і насамперед дякуємо за таку, за таку інформацію. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, що це за такий літак хороший збили ви?
Ну, збили усім, усім, я так кажу, колективом Сил оборони.
Повітряні сили, так, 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 повітряні сили.
Так, так, подякував командувач, зокрема, представникам Головного управління розвідки, тому що не просто так подякував, зрозуміло, що є участь, і подякував усім, хто долучився до цього збиття, тому що такі збиття, от таких потужних цілей, це вже друга така ціль, яка про лише яку могли тільки мріяти повітряні сили ще там рік тому і так далі. От це, це дійсно така знакова подія для всього світу, і тому це справді така потужна спецоперація, як і інші, зрештою, як і ураження об'єктів, у, зокрема в Криму ви бачили, і повітряні сили теж вже долучалися до знищення штабу Чорноморського флоту, кораблів крилатими ракетами, підводного човна навіть. Тому, власне, це все є результат спільної роботи і повітряних сил, і інших складових сил оборони, зокрема Головного управління розвідки. Тому командувач, власне, усім подякував вчора. І е, ті е, успіхи, які сьогодні є, оця е, дальня рука, як то кажуть, можливість діставати ворога там, де він просто цього абсолютно не чекає, говорить про те, що противник, ну, менше матиме спроможностей на цьому напрямку, втративши ще один А п'ятдесят, який, до речі, був модернізований, там кажуть про У-версію, так, що дійсно є краще, покращені має характеристики. Що робить цей А п'ятдесят, відповідаючи вже на ваше питання, це е, ну, повітряний радар. Це радар, який літає в повітрі, що дозволяє йому бачити глибоко на території нашої держави, сканувати, проводити радіолокаційну розвідку, бачити всі повітряні цілі, які літають в радіусі там шістсот кілометрів від його розташування, ну а також виявляти наші радіолокаційні системи і засоби протиповітряної оборони. Тому та цінна інформація, яку він збирає, вона передається в реальному режимі часу на, на повітряний пункт управління, таким яким є Іл двадцять два.
І також на командні пункти наземні. Вже ворог планує удари, враховуючи цю цінну інформацію, завдавати ударів він може і ракетами повітряного, наземного базування. Тому, безумовно, А п'ятдесят – це дуже цінна ціль для нас, і не так багато їх уже на Росії залишилось.
То скільки, давайте на, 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 на кінець уже про цей А п'ятдесят, скільки їх там лишилося в Росії?
Тому ті інструменти, які є сьогодні, ну, є, ну тут треба дані розвідки дивитися, казав голова ГУР Кирило Буданов, там що було вісім літаків до цього, із них там не всі робочі, не всі модернізовані, тому там на пальцях однієї руки, скажімо так, їх було.
Ага.
Було вже в минулому часі, скажімо так.
Було, було, було.
Тому ну, це
От тут минулий час у ваших словах нас тішить. Ще одну інформацію маємо.
зменшує.
А, кажіть, кажіть. Так. Ні?
Ні, з меншої спроможності я ще ну, завершу так думку, що дійсно ті інструменти, які в Україні з'являються, дедалі більше їх, з'являється більше можливостей відганяти окупанта від наших кордонів. Ви бачите, які інтенсивні атаки були на Авдіївському напрямку керованими авіабомбами. Саме в цей період поніс противник дуже серйозні втрати, саме в літаках, винищувачах та винищувачах-бомбардувальниках типу Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Це, це саме ті літаки, які просто завдають ударів щодня керованими авіабомбами і роблять це, до речі, і сьогодні, але вже значно менше. Тому нам треба більше таких інструментів для того, щоб їх відігнати подалі. Ну і літак еф шістнадцять, безумовно, теж це вчора було опубліковано відео так, президентом про роботу наших льотчиків в навчальному процесі у Данії.